Любі наші ви навчили нас життєвих мудростей.
матусі,
Мама навчила мене, як доводити свою правоту.
Мама навчила мене робити неможливе.
Мама навчила мене думати про наслідки.
Мама навчила мене основам генетики.
Мама навчила мене вірити в Бога.
Доброго вечора, ми з України.
Мама навчила мене мислити логічно.
Мама навчила мене вірити в неможливе.
Мама навчила мене поважати чужу працю.
Мама навчила мене, як не треба себе вести.
Мама навчила мене витривалості.
Мама навчила мене не заздрити.
Мама навчила мене сміливо дивитися в майбутнє.
Мама пояснила мені, звідки береться мудрість.
А якщо серйозно, ви люблячі, ніжні,
самовіддані, добрі, перший зубчик,
Перший крок.
перше вимовлене слово,
Перший раз у перший клас.
перші успіхи, невдачі,
Перше кохання.
Все це у вашій пам'яті.
Бо ви завжди поруч.
Дякуємо вам за все! Ми вас любимо!